Всім доброго дня! І сьогодні ми проговоримо про таку тему, яка називається викривлення статевого прутня. Для себе треба розуміти, що є два варіанти, коли буває викривлення. Це воно або вроджене викривлення, або набуте викривлення з приводу хвороби Пейроні. Почнемо з вродженого викривлення. Воно може бути або вліво, або вправо, вверх, або вниз. І кути можуть бути досить різні. Якщо пацієнт звертається з викривленням, з вродженим викривленням статевого прутня, скаргами можуть бути або дискомфортне статеве життя, або неестетичний вигляд статевого прутня. І коли ми з пацієнтом проговорюємо лікування, треба розуміти для себе, що єдине лікування вродженого викривлення є хірургічне втручання. Будь-які екстендери або допоміжні засоби для витягнення статевого прутня не вирішують це питання. І тому, враховуючи кут викривлення і куди воно викривляється, ми обираємо ту чи іншу методику операції. Тому що, враховуючи вище зазначене, є декілька модифікацій операцій щодо викривлення статевого прутня. Якщо у вас набуте викривлення з приводу хвороби Пейроні, ми враховуємо вік пацієнта, наскільки він регулярно живе статевим життям, чи є в нього супутня патологія, і враховуємо кут викривлення і потім обираємо операцію. Або це може бути, наприклад, замісна корпоропластика. Також пацієнтам може бути запропоновано фалопротезування, також пацієнтам може бути запропонована плікаційна тактика. І у всіх цих випадках ми маємо пацієнту надати можливість жити статевим життям, щоб воно не погіршилось, а йому стало краще і він міг отримати результат, це ровний статевий прутень. Більш детально з приводу цих методик ми проговоримо в іншому відео, а на зараз ми відео закінчуємо з висновками. Якщо у вас є викривлення, не робіть самостійно нічого, що може нашкодити вам. Краще з такими скаргами, якщо вони у вас є, звернутися до лікаря і отримати певну консультацію, щоб розуміти, взагалі, чи потрібна вам операція, якщо потрібно, то яка модифікація і що для цього треба зробити, щоб прооперуватися, які дослідження треба зробити. Тому дякую, що дивитесь це відео. Зустрінемось в наступному відео і будемо проговорювати більш детально методи операції з викривлення статевого прутня.